Добрий вечір. Ви на каналі Світовий футбол, і сьогодні новини за 21 травня. Перша новина. Фернандіньо продовжив контракт з Манчестер Сіті. Бразильський хавбек залишиться в стані горожан ще на один сезон. Опорний півзахисник Фернандіньо погодився залишитися в Манчестер Сіті і уклав з клубом новий контракт ще на один рік. Про це повідомляє The Times. За інформацією джерела, сторони уклали нову угоду в останні кілька тижнів, про що незабаром повинні оголосити офіційно. Тренерський штаб Хосепа Гвардіоли цінує 36-річного бразильця і його лідерство в роздягальні. Нагадаємо, що Фернандіньо став новим капітаном Сіті після відходу Давида Сілви рік тому. У поточному сезоні досвідчений бразилець провів у футболці городян 34 поєдинки у всіх турнірах, в яких забив один гол і віддав дві результативні передачі. Друга новина. Мессі пропустить матч останнього туру Ла Ліги. Аргентинський форвард з дозволу тренера не тренувався в п'ятницю, 21 травня. У поєдинку заключного туру іспанської Ла Ліги Барселона, яка втратила шанси на чемпіонство, відправиться в гості до Ейбар. Як повідомляє офіційний сайт синьо-гранатових, в даному протистоянні не візьме участь капітан і лідер каталонського гранда Ліонель Мессі. Справа в тому, що 33-річний аргентинець пропустив сьогоднішнє тренування Барселони з дозволу головного тренера команди Рональда Кумана, щоб отримати додатковий відпочинок перед майбутньою Копа Америка. Нагадаю, матч Ейбар Барселона відбудеться в суботу, 22 травня о 19:00 за київським часом. Ідемо далі. Кома. Дуглас Коста повернеться в Греміо на правах оренди. Для завершення трансферу бразильця залишилося пройти медичне обстеження. Крайній півзахисник Ювентуса Дуглас Коста, який провів нинішній сезон на правах оренди в Баварії, продовжить кар'єру в чемпіонаті Бразилії. Про це повідомляє журналіст Фабріціо Романо. За інформацією джерела, 30-річний футболіст узгодив умови переходу з Греміо, до складу якого він приєднається на правах оренди. Четверта новина. Барселона націлилася на Пау Торреса. Каталонський клуб має намір підсилити лінію оборони. Брюгге – чемпіон Бельгії сезону 2020-21. Чорно-сині стали тріумфаторами бельгійської першості вдруге поспіль. Агуеро підпише дворічний контракт з Барселоною після фіналу Ліги чемпіонів Романо. Лемпард відмовився очолити Кристал Пелас. 42-річний наставник не прийняв пропозицію клубу. Аллегрі відмовився очолити Тоттенхем. Спеціаліст мітить на місце Зідана. Малиновський – кращий гравець травня в серії А. Український хавбек отримав нагороду за підсумками поточного місяця. Буффон потрапив в сферу інтересів Монци. 43-річний італієць може влітку покинути Ювентус. Голкіпер Ювентуса Джанлуїджі Буффон може після закінчення сезону перебратися в серію Б.
На цьому цікаві новини завершилися. Вступайте в групу в телеграмі за посиланням в описанні. Чекайте нове відео вже завтра. Пока.